Протягом терміну служби транспортного засобу його система підвіски спрацьовує мільйони разів на різних типах дорожнього покриття. Узгоджена робота багатьох шарнірних з'єднань, сайлентблоків та підшипників, які утворюють підвіску транспортного засобу, забезпечують безпечне управління і комфорт водієві та пасажирам, а також полегшує перевезення вантажів. Підвіска також забезпечує ізоляцію кузова автомобіля від сторонніх шумів та вібрацій. З часом компоненти підвіски зношуються або пошкоджуються, втрачаючи свою працездатність. Це можливо почути або відчути, оскільки частішають звуки стукоту або скрипіння, відбувається погіршення управління, що призводить до нерівномірного зношування шин і поганий контакт із дорожнім покриттям, а це впливає на ефективність гальмування транспортного засобу. В цьому відео ми здійснюємо ремонт передньої підвіски на автомобілі Nissan Qashqai, яка має багато типових елементів зношування. До таких належать верхні опори амортизаційної стійки та підшипники, кульові шарніри стабілізатора поперечної стійкості, нижні сайлентблоки важелів підвіски та кульові опори. Щоб отримати доступ до деталей підвіски, спочатку треба зняти передні колеса, перевірити їх на наявність будь-яких пошкоджень та нерівномірного зношування шин. Після цього необхідно демонтувати амортизатор у зборі. Для цього потрібно зняти важелі склоочисників і нижню пластикову панель під лобовим склом. Це відкриє доступ до болтів верхнього кріплення амортизаційної стійки. Далі треба від'єднати гальмівний шланг і підключення датчика швидкості обертів колеса, також зняти тягу стабілізатора поперечної стійкості разом із двома нижніми болтами кріплення, які кріплять амортизаційну стійку до поворотного кулака. Після зняття всіх кріплень можна від'єднати стійку від поворотного кулака, потім відкрутити три болти кріплення верхньої опори стійки. Знявши їх, можна демонтувати стійку амортизатора для її подальшого розбирання. Використовуючи пружинний стискач, було стиснуто пружину, потім послаблена гайка верхнього кріплення стійки, і верхнє кріплення та підшипник були демонтовані. Старий підшипник виявився дуже зношеним, тож це і було причиною стукоту в автомобілі.
Усі деталі були перевірені, а амортизаційна стійка була зібрана з новим амортизатором, захисним пильовиком, верхнім кріпленням стійки та підшипником. Після збирання стійку треба встановлювати на автомобіль у зворотньому порядку разом із новою тягою стабілізатора поперечної стійкості. Переконайтесь, що всі кріплення затягнуті відповідно до значення моменту, вказаного автовиробником. Після ремонту обох передніх стійок були відкручені 4 кріпильні болти та зняті нижні важелі підвіски. Після цього кульовий шарнір був демонтований із поворотного кулака. Його також треба перевірити на стан зношування. Нові нижні важелі підвіски встановлювались в зворотному порядку, тож всі кріплення були початково затягнуті. Після встановлення коліс треба опустити автомобіль, щоб затягнути колісні гайки. Потім треба встановити нижню пластикову панель під лобовим склом та переконатись, що шланг омивача вітрового скла під'єднаний до склоомивачів. Далі слід встановити та вирівняти важелі склоочисників. На завершення рульове керування та підвіску треба перевірити на сумісність, а всі болти затягнути відповідно до рекомендованого значення моменту, коли підвіска автомобіля перебуває в робочому положенні. Потім виконайте тест-драйв, щоб перевірити правильність роботи підвіски автомобіля. Це відео призначене лише для загального ознайомлення. Будь ласка, зверніться до інструкції з ремонту автомобіля від виробника перед тим, як проводити будь-який ремонт вашого автомобіля. Blue Print не несе жодної відповідальності у випадку прямих, випадкових, навмисних або будь-яких інших пошкоджень, які можуть виникнути внаслідок перегляду цього відео.